Ми маємо в наявності в оренду. Значить, є у нас бензотримери, це у нас фірма ProCraft, дуже гарно себе зарекомендували, потужні такі, виконують класно свої задачі по надійності, по якості, по потужності, вони дуже. Ціна оренди 400 гривень, входить косильна головка в комплект. І є електротример, це у нас фірма Forte, теж такий повноцінний, великий, з ремнем чіпляється, 350 гривень вартість оренди. Також косільна головка входить в комплектацію. Додатково маємо витратники, леску на продаж, якщо потрібно, якщо у вас немає. Ніж трьохлопасний, 50 гривень, якщо не помиляюся, для покоса трави. І побідітовий ніж біля 150-200, треба подивитися, що там по наявності. Це вже для таких важких робіт, для кустарників, кущів, щось такого подібного. Це все є додатково. А самі тримери маємо в наявності. Прокат-сервіс, оренда обладнання в Житомирі.